Добре, дванадцять відсотків, будь ласка.
Доброго ранку, шановні члени комісії та шановна аудиторія.
Тут що, бакалаври вже пішли?
Я хочу представити вашій увазі дипломну роботу на тему «Модернізація виробничих процесів в умовах компанії сто одинадцять хвилин шляхом економіко-математичного моделювання».
Да, да.
На основі даних фінансового звіту про господарську діяльність компанії було виявлено, що за дві тисячі чотирнадцятий рік компанія зазнала зміни щодо зміни асортименту продукції.
А ты за кого писал вчера?
Також важливо зазначити, що застосована математична модель, вона дозволить компанії отримувати вищий прибуток, при цьому не скорочуючи.
Совершенствование управления персоналом при помощи внедрения стартер бизнес-процесса в условиях частного предприятия Maximizer Ukraine. Цель исследования – усовершенствовать управление компанией при помощи внедрения бизнес-процесса. Для достижения цели исследования поставлены следующие задачи. Первое. Проанализировать состояние финансово-экономической деятельности компании Maximizer Ukraine. Второе. Провести сравнительный анализ.
Методом имитационного моделирования в условиях Днепропетровского районного диспетчерского центра управления полетом. Цель моей дипломной работы – повысить безопасность полетов в воздушном пространстве Днепропетровского эр дэ
Прогноз погоды рассказывай.
Ну, хороша дівчинка.
цэ и снизить чрезвычайные расходы предприятия Днепропетровского регионального структурного подразделения Украэрорух в авиации, и они его используют а, в двух его проявлениях, и к одному из этих методов является именно расчет пропускной способности за счет э, графического метода.
А мы даем рекомендации для вступления в магистратуру? Давали?
То есть строится, э, вычисляется сначала загруженность диспетчера, э, критическая,
Делать что
Я не спорю, что они так делают.
Да.
вот, и поэтому оно применяется, оно имеет актуальность.
Ну, да. Ну хорошо, еще один вопрос. А ваша модель детерминированная или вероятностная?
Вероятностная.
А какое распределение вы использовали?
От, блін, моє запитання.
И за счет чего?
Пространство методом имитационного моделирования в условиях Днепропетровского районного диспетчерского центра управления полетом. Цель моей дипломной работы – повысить безопасность полетов в воздушном пространстве Днепропетровского эр дэ
Прогноз погоды рассказывай.
Ну, хороша дівчинка.
цэ и снизить чрезвычайные расходы предприятия Днепропетровского регионального структурного подразделения Украэрорух.
За даними таблиць можемо сказати, що підприємство є досить ліквідним, але має дебіторську заборгованість та мало проблем з короткостроковим з погашенням короткострокових кредитів. Також розроблено в даній дипломній роботі проведено аналіз структури власного капіталу, характеристику джерел фінансових ресурсів та оцінку фінансової стійкості. Таблиця чотири, п'ять, шість. За даними таблиці можемо зробити висновок, що підприємство досить, має досить велику капітальну впевнену.
Тем более мы на базе ее диссертации.
При
Щоб не було забуто.
Принцип оптимальності Белмана. Е, Для установки.
Це прочитайте.
Які б не, які б не були, який би не був початковий стан системи управління, на всіх кроках управління необхідно на всіх кроках управління ми вчитуємо всі, всі фактори. А, управління, а необхідно здійснювати таке керування, яке забезпечує максимальний виграш на всіх кроках, не включаючи далі.
У мене запитання. На сторінці десять демонстраційного матеріалу таблиця дев'ять. Можливий стан устаткування на початку десятого року. Третя графа. Умовно оптимальне рішення. І там кругом написано зберегти, зберегти, зберегти. Що це означає? Що треба зберегти?
Ну, зберегти
Що?
устаткування.
Устаткування зберегти.
Ну, не потребує зміни.
Державної комісії та усіх присутніх. Вашій увазі хочу представити дипломну роботу на тему «Оптимізація процесу збуту продукції П П Т О «Хімсистема Фарм» з використанням багатоканальних систем обслуговування». В розділі про П П Т О ми можемо озна... Ми можемо ознайомитися з актуальністю теми, що полягає у визначенні оптимальних показників процесу збуту продукції та трудових ресурсів, а також матеріально-технічного забезпечення компанії за рахунок впровадження онлайн-торгівлі та телефонії, що дозволило б збільшити прибуток компанії.
А, а Пелецкого вот у нее. Раздаточный материал. Сейчас она, она делает, она подпишет, потом я подпишу и вам он подаст. То есть должок Оксана должна все сделать.
Метою дослідження є отримання прибутку від збуту товарів за рахунок мінімізації упущеної вигоди, розкриття основних
Позвольте представить вашему вниманию диплом на тему повышения экономической эффективности коммерческой организации линии танцев. Ну, итак, для меня очень интересно было применить мои теоретические знания в практическом смысле.
До речі, виручка шалена.
Вот, я занимаюсь танцами в танцевальном клубе «Линия танцев» уже четырнадцать лет.
За рік мільйон, майже два мільйони.
И мне было интересно применить именно знания теоретические, помочь моему директору в продвижении там, улучшения прибыли, максимизации прибыли. Вот. Какие мои были цели? Это проанализировать и углубить теоретические знания по экономической теории, потом изучить необходимые финансовые, а также нормативную информацию.
І що?
Потом построить экономико-математическую модель и в будущем.
Діяльності рекламного підприємства. Сучасні умови та підвищення ролі новітніх технологій у світі висувають нові вимоги до системи управління витратами. Усе частіше необхідність зменшення витрат та зміцнення конкурентних позицій підприємства на ринку змушує підприємства шукати нові шляхи і методи оптимізації поточних витрат та економії ресурсів. Актуальність та висока соціально-економічна значущість проблеми управління витратами для розвитку.
Роботи та результати захисту прийняла слідуюче рішення.
Видати всім, хто захищався сьогодні, дипломи, присвоїти кваліфікацію фахівець в галузі економічної кібернетики. Результати захисту слідуючі. Каліберда Андрій Юрійович. Відмінно. Коваленко Ірина Олегівна. Відмінно. Визнати диплом реальним. Пілецький Анатолій Анатолійович. Добре. Ленько Яна Іванівна. Відмінно. Карманова Наталія Олексіївна. Відмінно. Визнати диплом реальним та видати диплом з відзнакою. Петруніна Аліна Михайлівна. Відмінно. Видати диплом з відзнакою. Сусов Катерина Володимирівна. Відмінно. Визнати диплом реальним та видати диплом з відзнакою. Петренко Вікторія Юріївна. Добре. Бернік Ігор Андрійович. Добре. Черниш Максим Олексійович. Добре. Поздравляю вас. Вступайте всі в магістратуру. Спеціалісти.